Побачити телевізійну та радійну техніку, котрою користувалися п'ятдесят останніх років, відтепер можна і в Ужгороді. Музей телебачення та радіо запрацював у приміщенні обласної телерадіокомпанії. До Дня журналіста його презентували колегам найбільших обласних ЗМІ. Ідея створення музею була спонтанною. Спочатку планувалась кімната для гостей, котрих запрошують на ефіри, а вже потім її переобладнали на вітальню музей.
Багато людей приходить, гостей запрошують на телекомпанію, вони сидять або стоять, або на вулиці приходять. Тому був задум створити приміщення, де люди можуть перед програмою провести час певний, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось так ми, коли вже почали робити таку кімнату, зрозуміли, що чимось її треба наповнити. От. Одночасно було дуже значна кількість техніки, яка не використовується на, на телекомпанії, тому було вирішено створити такий своєрідний музей.
У музеї виставлений фотоархів відомих гостей, співробітників та подій. Є й унікальні документи, наприклад, накази сорокових років, інструкції щодо висвітлення окремих подій, журналістські квитки, програми телепередач. Та найбільше уваги приділено технічним засобам. Відеокамери, магнітоли, мікрофони та звукозаписуючі пристрої займають майже весь музей.
Важливий факт – це зібрана техніка. Техніка, ну, починаючи так десь з п'ятдесятих років, по, можна сказати, по сьогоднішній день. Я пропрацював на, на телебаченні вже майже тридцять дев'ять років, і е, навіть є такі речі, які я в свій час не бачив. А що говорити про тих молодих людей, які приходять тепер і вони взагалі е, дивляться на ті речі і не знають, що це таке і, і коли воно було, для чого воно було.
У музеї можна побачити розвиток радіо та телебачення, як змінювались пристрої та як зрештою розвивалась найбільша закарпатська телерадіокомпанія. Яскравим прикладом є роботи художників-постановників або ж декораторів.
Це вже саме останній стенд Ужгорода.
Ще кілька десятків років тому заставки кожної програми промальовувались вручну. Зараз подібні речі замінила комп'ютерна графіка, а рукотворні заставки відправились до музейної колекції.
На цьому стенді і на слідуючому це наші заставочки до відповідних програм. Вони виготовляються вручну. Ми брали картон, наносили фарбу і вручну писали шрифт. Заставки використовуються от як початок програми і назва, назва цієї програми.
Закарпатська телерадіокомпанія презентувала журналістам краю і оновлену студію для запису програм національних меншин. Найважчим було придумати спільну концепцію для всіх представників нацменшин, що мають свої програми на обласному телебаченні. Та й тут знайшлось оригінальне рішення.
Щось спільне треба було зробити, але таке спільне, яке відрізняється, яке якраз має національний якийсь колорит.
Так що ми попросили художника, який це вирішив таким чином, що це була мультифункціональна студія. Ви бачите елементи, як штори можна розвертати. Якщо як, якась редакція захоче тут ще записати свій матеріал, є у нас загальна картинка.
Відтепер сім редакцій зможуть творити в оновленій студії, а ужгородці та гості міста матимуть можливість відвідати музей. Його планують невдовзі розширити та збільшити кількість експонатів.